Що всі ці землі офіційно в межі Києва війшли в 1860 році. Це є знаменитий ліс Пуща Водиця, його південна частина. Це перший нюанс. Другий нюанс, який сьогодні, ну, будемо так говорити, викликає масу заперечень з боку, в першу чергу, громадськості і киян. Це те, що ті території, які відводяться під і називаються в тому документі як історичні території селища Коцюбинське. Але ж ця вся земля належить до Державного лісового фонду. Що це значить? Це значить, що немає права ні Київська міська рада, ні Коцюбинська селищна рада своєю владою за власним бажанням змінити цільове використання землі, цільове призначення землі. А що ми бачимо? Ми бачимо, що на замовлення селищної міської ради Коцюбинського розроблено генеральний план, куди внесено гігантські території площею понад 4 тисячі гектарів, які розробляються, розроблені, потрачені бюджетні кошти, не маючи для цього ніяких підстав. А те, що ці території цінні, мабуть, свідчить такі два історичних факти. Коли в 1918 році виникла потреба заготівлі дров, то комуністи направили рубати дрова під Бояркою. Пуща-Водицькі ліси ніхто не тронув. В роки Великої Вітчизняної війни під час гітлерівської навали тут жодного дерева в Пуща-Водицьких лісах не рубали. А ми сьогодні дозволяємо собі знищувати те, що є, було і має залишитися головними легенями міста Києва. А головні легені міста Києва – це саме Пуща-Водицькі ліси, в тому числі і Біличанський ліс, як складова цього великого лісового масиву. Чому так? Та тому, що головний переніс повітряних мас над Києвом, він здійснюється з заходу на схід, з північного заходу на південний схід. Тобто основний кисень, який поступає в Київ, він формується саме на території цих лісів, над територією цих лісів.
От чому і варто нам сьогодні піднімати це питання.
Варто.
І чому ми його підняли саме сьогодні? Тому що дійсно в цьому ультиматумі сказано, якщо Київська міська рада до 8 числа не проведе сесію, а вона не може її провести у ці терміни ніяк, навіть позачергову, відповідь ніяка не послідувала, значить, Київська міська рада згодилася з рішеннями Ради селища Коцюбинське. От один нюанс. І крім того, я хотів би сказати, що сьогодні є ще одне питання, яке пов'язане, власне кажучи, із цим теж. Це питання реформування і ліквідації державного управління екології міста Києва. Тобто держава втрачає важелі впливу і контролю за станом ситуації в місті Києва з точки зору екології. А це, я думаю, що теж дуже важливе питання, яке треба сьогодні піднімати. І громадськість звернулася з листами і до президента, і до Верховної Ради, і до Київської міської ради з проханням, так би мовити, подібні речі не робити. І от ці два питання ми сьогодні і розглядаємо на нашій прес-конференції. Дякую.
Дякую.
Якщо є запитання, будь ласка.